Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні говоримо про те, що ми робимо з учнями першого тижня навчання, першого тижня вересня. 195-та серія серіалу «Життя репетиторки». У нас п'ятничка, 5 вересня. Знову легкі цифри для запам'ятовування, <laughs> принаймні мені. І які ж вони, ці учні, що вони роблять на першому тижні навчання? Залежить від учня. Якщо учень або учениця навчалися влітку, то ми просто використовуємо той час, коли у нас у школі ще вступні уроки, уроки розвитку мовлення, уроки значення мови в житті суспільства. Ми використовуємо цей час для того, щоб якраз підтягнути хвости, які ми виявили, і якщо вони у нас є, ще залишилися, то ми ці хвости усуваємо. Якщо дитина прийшла до мене із 1 вересня, то я завжди запитую, які теми були в школі. І ви, певно, чули вже повідомлення блим-блим, які надходили мені під час того, як я записувала для вас відео. І якраз ми дивимося і проходимо ці теми шкільні для того, щоб дитині було легше. Вона і в школі тему почула, ще поки організувалася, поки весь клас роздивилася, хто як підріс, хто як змінився, то, можливо, не така була уважність в школі під час уроку, і тому ми дублюємо тему для того, щоб було легше. І щоб шкільне домашнє виконувалося легше. Я прагну не виконувати з учнями шкільні домашні, якщо це можливо, і намагаюся цього не робити, але даю схожі завдання для того, щоб підготувати дитину до виконання шкільного домашнього і щоб вона вже його легко виконала. В окремих моментах, коли у нас, наприклад, слабкий, тобто низький рівень, тоді так, тоді нам потрібно розбирати домашнє разом. А якщо рівень дитини дозволяє, то пускаю її у вільне плавання щодо шкільних домашніх, але відпрацьовую дуже схожі завдання разом з дитиною, щоб їй було легше. Якщо ж це 11-класники, то або всередині серпня, або на початку вересня це скринінгові тести, які дають нам ось цей стартовий результат, стартовий бал, і ми щомісяця перевіряємо, наскільки змінився стартовий результат, скільки ми додали, чи додали, чи вдалося нам додати, і це проробляємо. Так, це ми з вами, це я вам розповіла. Далі, якими є діти? Різними приходять. Хтось приходить, уже занудився вдома або занудилася і хоче до соціуму.
І тому приходять радісні. Хтось сумує за тим, що не можна буде грати, наприклад, в комп'ютер, як це було влітку, або гуляти досхочу з друзями, замість того, щоб ходити до школи. І таке теж буває. Але в будь-якому разі пам'ять відпочила. Не було масиву інформації певний час, навіть у тих дітей, що навчалися влітку, з репетиторами все одно не було шкільних іще занять. І от пам'ять дитяча зараз мені схожа на губку, вона дуже легко всотує інформацію. І тому на першому тижні, якщо є можливість, ми якраз коригуємо ті помилки, якщо немає потреби все-таки допомагати зі шкільним матеріалом, то якраз ось ті помилки, які були в дитини минулого року, ми коригуємо і коригуємо легше, бо матеріал там в голові вже якось структурувався, вклався, ми його ще повторюємо, а повторювати це все-таки не вивчати наново. І можна ось такий отут ривок зробити на першому тижні вересня, <clears throat> і якщо є така можливість, ми користуємося цією нагодою. І також ми навпаки привчаємося бути уважними. А от уважність після літніх канікул здебільшого, звичайно, це середня температура за лікарнею, але здебільшого ця середня температура у лікарні все-таки видає, що у нас проблеми. Х'юстон, у нас проблеми, і проблеми в нас у тому, що уважність не така у нас гарна. Я даю невеличке завдання, ми разом розглядаємо якийсь матеріал, і там треба щось підкреслити, позначити, підписати, надписати. І виконуючи це завдання у групах та індивідуально, ми ось це робимо, точніше, дитина, учень або учениця це робить. І потім я перевіряю, наскільки уважно виконане це завдання, і показую, ось дивись, ось тут підкреслення пропустили, ось тут, ось тут не надписали, ось тут щось не доробили, ось тут чогось немає. І часто оці стартові оціночки у нас можуть бути середнього або достатнього рівня замість високого та достатнього. Тому що треба знову привчити себе концентруватися на дрібних деталях і моментах. І також я перевіряю впродовж першого тижня у кожного учня чи учениці, як написані конспекти. Тому що буває таке, що дитина знов-таки відволікається, побачила мене, давно не бачила, роздивляється, що змінилося, наприклад, ось тут у моїй кімнаті за літо, або десь думками ще у літніх канікулах, і може просто не все записати або якось інтерпретувати по-своєму. І я для себе дивлюсь, хто уважний, хто неуважний, кому треба більше акцентувати увагу на якомусь матеріалі, щоб записували саме те, що потрібно.
Таким чином ми от вливаємося у робочий процес. Як ваш перший робочий тиждень осені? Чи відчуваєте ви, що ви вливаєтеся у осінь і якийсь то свій процес? Бажаю вам легкого старту. Я думала, що для мене старт є надважким. Понеділок і вівторок мені було важко. Це було пов'язано з формуванням основного розкладу і також із формуванням груп. Бо я ж уже казала, що якщо б я не формувала групи, то тоді у мене було б дуже багато, у мене було б 48 тільки годин навчання. І тому ми сформували групи, і наразі в мене разом із підготовкою, з записом навіть відео, у мене 46,5 робочих годин. Це 8 годин на 6, на 5 днів і ще 6,5 на один день. Але іще графік формується у нас, і ще ми з мамами вирішуємо частково відомості щодо груп, тому я взагалі рухаюся до 40-годинного розкладу. Подивимося, що буде, поінформую вас пізніше. Якщо вам це цікаво, може вам це і не цікаво, хто його знає. Я весь час звітую. Звітую, нібито в 1 вересня звіти пишу до районного відділу освіти. Так, і, по суті, усе, що хотіла вам сказати, трохи пізніше записую відео, бо був ранковий урок. Обожнюю учнів, що навчаються зранку, тому що їх небагато, і вони розвантажують оцей робочий розклад ввечері, і я маю змогу тоді частину уроків провести вранці, провести, наголос на «і», провести вранці, і це мене надихає. Просто дитина ранкова каже провести, а я ай-яй-яй копіюю, не можна. Провести. Так, усе, до зустрічі, до побачення. І не знаю, чи до завтра, подивлюся, чи встигну я записати завтра відео, бо день груп, як піде, якщо треба буде щось з'ясувати, то перерва буде коротенькою, не встигну. А якщо перерви буде достатньо, то запишу. Подивимося, як вийде. В будь-якому разі обов'язково все одно зустрінемося з вами наступної серії, і тому підписуйтеся, долучайтеся і до зустрічі! До побачення!